Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. І сьогодні я хочу поговорити про літературу, про знання, про якусь нову інформацію. На цьому столі ви можете побачити багато літератури, багато поліграфії. Безумовно, тут є наш перший україномовний годинниковий словник від нашого проекту Хоролоджі. Це дійсно те, чим я пишаюся, за що я дякую всім, хто долучився до створення цього словника, бо це дійсно перший україномовний матеріал на тему таких, знаєте, базових термінів, які стосуються годинникової історії, бо він народився в форматі того, що всі ходили на якісь там західні сайти, щось брали, копіювали, перекладали і так якось це все вивчали, аналізували і брали звідти, в принципі, будь-які знання, будь-які терміни, там, історії різних людей, в тому числі, що стосується годинникової сфери. І в цьому всьому народився, безперечно, цей для мене дуже важливий словник, тому що він українською, він про годинники, він дуже гарний і в ньому є вся основна базова інформація, яка допоможе вам як на початках, так і якщо ви, в принципі, вже довго там в сфері, багато чого знаєте, повірте, ви тут знайдете для себе багато цікавого, багато що згадаєте в деталях. І в тому числі зможете ознайомитись з історіями дуже важливих особистостей, які повпливали на годинникову індустрію. Але сьогодні я хочу присвятити цей випуск все ж таки не йому, бо він у нас є давно, його багато хто вже бачив, має в себе вдома, багато хто читає, ознайомлюється. Сьогодні я хочу поговорити все ж таки про наш новий, скажімо так, літературний книжковий проект, який є для мене набагато більш важливим з точки зору вкладень соціальних внесків, тому що це наша годинникова книга. Годинникові пригоди Ролекса і Тюдора. Безумовно, всі персонажі тут – це відтворені в ілюстраціях різні годинники, які, безумовно, мають кожен свою роль.
Свій зробили, безумовно, великий внесок в цю книгу. Це книга для дітей, я думаю, віком від 6 до 12 років, але насправді з урахуванням того, які аспекти життєві, посили, принципи в неї закладені, вона буде цікава, точно повчальна для дорослих. І, як показує практика, багатьом дорослим вона, можливо, нагадає те, що ми доволі часто забуваємо. Це книжка з неймовірно гарними ілюстраціями, за що я дякую нашому учаснику нашої спільноти Хоролоджі. Даня, ілюстрації просто, ти знаєш. Хочу подякувати своїй мамі, вона вчителька, за те, що допомогла уникнути тут багатьох помилок, особливо цих пунктуаційних, орфографічних і так далі, бо це дійсно не просто написати книжку, навіть невелику, але це дійсно великий внесок в цю історію багатьох людей, і моє авторство, воно увінчалось дійсно людьми, які привнесли кожен щось своє, щоб вона мала той вигляд і той сенс, який вона має. Це для мене, мабуть, зараз найважливіший, найцінніший проект, так як вона є благодійною, тобто всі кошти з її продажу ми будемо переводити на благодійність, і це є її, мабуть, другою ключовою метою, тому що все ж таки перша – це є донести добрі справи, донести те, що добро завжди перемагає зло, не забувайте про це, до дітей у вигляді наших годинникових посилів, наших годинникових персонажів, тому що такого ніхто не робив, такого немає, і я дійсно пишаюсь тим, що нам разом зі спільнотою вдалося зробити реально класну, дуже якісну, круту, з глибокими сенсами дитячу, повчальну, годинникову книгу. Я прошу вас долучатись до її купівлі своїм дітям, племінникам, похресникам, знайомим і навіть просто собі. Повірте, це дуже класна історія, в якій задіяні дуже круті персонажі, в яких, безумовно, є і наш улюблений український годинниковий бренд Клейнод. Ви точно не пожалієте про те, що маєте її в себе там на полиці, в офісі, вдома. Мій малий кайфанув, при тому, що він так не дуже полюбляє читати. Читання – це не наш там такий, знаєте, улюблений предмет і не наша сильна сторона, але від цієї книжки дійсно його не можна було відірвати, що для мене було супер показово. Ну, в принципі, ті люди, які вже її отримали з нашої спільноти, чиї діти її прочитали, також у шаленому захваті, і це, безумовно, додає великої енергії продовжувати робити те, що ми робимо, не тільки просто випуски, якісь там шоу, да, там спільнота, чат, а робити дійсно важливі, добрі справи, в тому числі для наших дітей. Тому що, в принципі, добрі справи і конкретні дії – це те, що характеризує нашу спільноту Хоролоджі. Щомісяця ми проводимо благодійні аукціони, де я разом з партнерами організовуємо різні лоти. Зазвичай це годинникові лоти, не важко здогадатися. І зібрані кошти щомісяця ми передаємо на різні потреби ЗСУ, різних бригад. І це наш реальний конкретний внесок як спільноти, як місця, де зібрані однодумці, і які не просто про щось говорять, а які реально роблять конкретні справи. І ось ця книжка – це наша чергова наступна справа, яка буде націлена виключно на те, щоб доносити добрі, класні посили для дітей через годинникову тематику, через годинникових персонажів, і всі кошти, зібрані від продажу цієї книжки, переводити, перераховувати на благодійність. Долучайтесь, поширюйте, будь ласка, це відео, залишайте довгі коментарі, купуйте, будь ласка, цю книгу своїм дітям, рідним, близьким, собі. Долучайтесь до цієї ініціативи, це дуже важливо. Повірте, це дійсно неймовірно якісна книга з дуже якісним змістом, висновками і взагалі своїм, знаєте, ось цим виготовленням. Я зараз дивлюсь, і я вам спеціально не буду показувати, щоб ви купили і подивились самі. Але це фантастично. І це зробили люди з годинникової спільноти Хоролоджі в першу чергу, які роблять багато корисного, багато важливого щомісяця. Посилання на наш чат, на нашу спільноту також буде в описі. Долучайтесь до нашого чату, там ви зустрінете величезну кількість крутих людей, людей, об'єднаних годинниками, дуже різних, але неймовірно чудових. Книжку можна буде придбати, як, до речі, і словник, і будь-яку іншу нашу поліграфію, якої, я думаю, буде ще багато, корисної, безумовно, благодійної. Тож придбати можна за посиланням в описі відео, там буде сайт, суперпростий, лаконічний, де нікому не складе проблеми, скажімо так, да, зробити замовлення цієї книги чи словника, в кого немає, будь ласка, всі повністю посилання, які вам треба, замовлення книги, наш чат, інші якісь корисні ресурси, вони будуть в описі під відео, тож, будь ласка, заходьте, замовляйте книжку, залишайте довгі коментарі, поширюйте це відео.
Залиште вподобайку, це, я думаю, також, безумовно, допоможе просуванню цього контенту, щоб його побачило якомога більше людей. Бо, мені здається, не тільки україномовний контент, а й україномовна література, україномовні книжки, особливо для мене, україномовні годинникові книжки, їх має бути більше, вони мають також розвиватись, і ми будемо це робити, і витісняти багато того, що, на жаль, до сих пір ми слухаємо, читаємо, дивимося. Посилання в описі. Заходьте, купуйте, залишайте свої відгуки, поширюйте це відео, долучайтесь до нашої спільноти, бережіть себе і до нових зустрічей.